Українська мова. Винятки у правописі. Друга частина. Не відбувається уподібнення приголосних при творенні прикметників на «ськ». У словах баскський від баски, тюркський від тюрки, мекський від Мекка, ламаншський від Ла-Манш, цюрихський від Цюрих, лакський від Лакці, казахський від казахи, нью-йоркський від Нью-Йорк, дамаський від Дамаск, сакський від Саки. Мають особливу модель творення чоловічі імена по батькові: Григорій Григорович, Лука, Лукич, суфікс «ич» і Лукович. Однаково правильні варіанти. Сава, Савич і Савович, Яків, Якович, Хома, Хомич і Хомович, Ілля, Ілліч. З великої літери пишуться Ван, Де, Ді, Ель. У словах Ван Гог, Ель Греко, Леонардо Ді Капріо, Денні Де Віто, Роберт Де Ніро. Адже без імені вони не вживаються. Порівняйте Оноре де Бальзак, романи Бальзака, але картини Ван Гога, фільми з Ді Капріо. Разом пишеться Де в іменах Ежен Делакруа, Жерар Депардьє, Клод Дебюсі. Через дефіс пишуться складноскорочені слова: яхт-клуб, компакт-диск, шоу-бізнес, флеш-карта. Також чин, контр-адмірал. Але разом пишуться контрудар, контратака, контррозвідка.
Через дефіс пишуться слова, утворені поєднанням наказової форми дієслова та займенника. Люби мене – це назва квітки. Через дефіс пишуться прикметники Марк Твенівський від Марк Твен, Жюль Вернівський – Жюль Верн, Вальтер Скоттівський – Вальтер Скотт. Через дефіс пишуться узвичайні слова: всесвітньоісторичний, літературно-художній, народно-визвольний, національно-визвольний.